Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу записати коротеньке відео, відео, де я пересаджую вже перчики ранні, на ранні врожаї, і там, де я проводжу розпаковочку. Насіннячка, яке мені радили мої підписники, за що я дуже вам вдячна. Знайшла я їх, от, і хочу показати. І ще, до речі, замовила огірочки. Також хочу показати вам, які сорти, точніше не сорти, а які види насіння, бо у мене будуть гібриди, буду використовувати в цьому році. Тож, хочу показати вам, у мене вся вже розсадка попікірована, перчики попікірувала. А як я це робила, обов'язково зараз з вами відео все-все покажу. Так, сьогодні, сьогодні в мене по плану ще з пікірування перчиків, хотіла вам показати. Це у мене ранній Олексій, який я садила, сіяла, точніше, насіннячко. Я їх отак обережно дістаю, щоб не висмикувати, да, як томатики, бо перці вони не дуже полюбляють, щоб їх часто чіпали. Ну і ось в такі стаканчики буду їх поки що пікірувати. От, значить, оце у мене, звісно, напевно, треба його в більший стаканчик, бо він вже такий величенький. І заглиблювати намагаюся а, на, прямо до самодольних листочків. А, поки стебельце у перчика ще молоденьке, а воно дуже гарно а, прийметься і ще й і, а, може наростити бокові корінці, що нам буде набагато краще. Ось, бачите, до такого стану, до семидольних листочків перших. І земелька ще трошечки осяде, коли я її полью, і буде класно. Отже, отакі перчики, значить, меншенькі буду садовити, все-таки пікірувати в маленькі, невеличкі стаканчики. А ось, бачите, ось отак беру, розділяю обережно, навіть з комочком трошки землі. І туди його отак заглиблюю. От. І потім земелькою. І ще можна зверху земельки трошки. Так, землю, як завжди, ви знаєте, я роблю. А, вже не одне відео є, де я показую, що я там додаю. Це вермікуліт або агроперліт. А, потім це в мене курячий послід вже оброблений. А, потім земля і а, сама, да, ґрунт покупний. І потім у мене ще Що? І все, мабуть. Да, все. А сюди в цей ґрунт входить і кокосове волокно, там трошечки, да, покупний, і торф, тому ось так. Так, і ось ще маленький в мене є. Зараз ми посадимо його. Так, щоб вам видно було. От, сьогодні пікірую перчики. Роботи багатенько назбиралося після свята. Хочу попікірувати. Так, щоб вони вже в мене росли. І хаски сьогодні ще запікірую. Зараз вам покажу. Все-таки, значить, зійшло у мене чотири перчинки з чотирьох. Бачите, ось це хаски. Також вже величенькі, навірно, півлітрові стаканчики, буду їх висаджувати. Ну, а це ще один ось почекаю, поки, бо у нього навіть ще немає справжнього листочка. А ці вже три класні. Буду також їх пікірувати. Так, так, і беру великі стаканчики. Ось у мене є вже використані. Тут у мене вже є і не забувайте про дренажик обов'язково, щоб був, того що волозі треба е, обов'язково кудись діватися. От, тому обов'язково, щоб дренажик був. Бачите, ось я намагаюся корінчик навіть і не чіпати. Ось він у мене, щоб я їх менше-менше травмувала. І заглиблювати перчик е, завжди, ну, кажуть, що можна поки зелененький стовбур, і він такий молоденький. А вже коли починає ставати грубим таким, то вже тоді не можна заглиблювати до семидольних листочків, бо може початися процес гниття. Тому ось ми ловимо момент, поки. Тут також у мене оці насіннячка Олексій, ті, що ранні, зараз я етикеточки також допишу, дороблю, всі повставляю, щоб пам'ятати деякий перчик. От. І, е, значить, взійшов у мене весь. Отже, ось таку пікіровочку я зробила, зробила невеличке коротеньке відео, щоб з вами поділитися, як я пікірую свої е, перчики. Отже, головне правило, що поменше, щоб е, а, зачепити корінчик, а по-друге, заглибити до семидольних листочків ще можна, поки а, стебельце молоденьке, зелененьке, і все, хай ростуть. І потім ми зверху ще проливаємо. Завжди я, знаєте, я свою розсаду намагаюся проливати, не чіпаючи не листочки, а ось е, проливаю навкруги. От, намагаюся проливати, е, того що, ну, щоб, знаєте, поменше всякої гадості могло причепитися до рослин. Отже, зараз проведемо невеличку розпаковку. Це мені прийшло насіннячко, яке мені радили, я шукала його в інтернеті, радили, значить, в коментарях, коли я показувала насіннячка і перчиків, баклажанчиків, ось деякі я ще дозамовляла і замовила тут ще а, замовила а, огірочка. Тож давайте зараз разом подивимося. Така у нас розпаковочка. Прийшло якраз на восьме березня мені. Так, ну ось тут насіння. Так, зараз я, ага, все. І тут ще так у нас запаковано. Зараз я вам покажу все. Так, значить, що в мене тут є? Давайте я, мабуть, отак трошечки, щоб видніше було. Так, огірки. Значить, в цьому році хочу спробувати огірок Чайковський еф один, також партенокарпічний. Хочу спробувати, так, Зозуля еф один, хочу спробувати, це на салатик він буде. А, так, Бьорн еф один, також це хочу все спробувати. Не знаю, я не можу сказати, які вони, а, не знаю, в общем, буду пробувати. І Атлантик еф один. І насіннячко, яке я саджаю, це Маша, але знаєте, що мені не дуже подобається, я хочу все-таки віднайти сорти, які будуть пучкові. Тобто в одному, значить, там, де у нас утворюється, да, квіточка, огірочок, щоб це він був не один, а щоб їх одразу був пучечок. От я хочу ось так спробувати, ну не знаю, поки що замовила ось такі огірочки. Якщо є, ви такі саджаєте огірки партенокарпічні, і щоб вони були пучечками, завість у них була, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, буду вам дуже вдячна і буду також їх вирощувати. Ну, ось дивлюся, Бьорн, наче такий щось в одному, значить, зав'язь, там, де зав'язь утворюється, да, в одному вузлику, то ось тут їх одразу багато. Ну, в общем, хочу спробувати, подивлюся і, в общем, буду вибирати сорти. Ну і Машу. Машу ще потім докуплю, вона мені також подобається, цей огірочок. Так, і дозаказала я, а, значить, перчик. Портека мені, а, значить, радили еф один, ось також хочу спробувати його посадити. А, червоного він кольору, солодкий перчик, ну тут всього п'ять насінинок, ну хочу спробувати, мені, в принципі, багато і не треба, сортів у мене багато перчика. І радили лисички. Ось лисички знайшла тільки в інтернет-магазині, на жаль, в таких магазинах насіння я його не знайшла. Тому ось замовила теж лисички еф один, також хочу спробувати. І дивлюсь, насіннячка всі-всі ось оброблені. Ось тут жовтенькі, тут зелененькі, і огірків насіння також все оброблене. Так, ну буду пробувати, буду пробувати, подивлюся. І знайшла, замовила дві упаковочки. Оце той перчик, який я вам казала, від якого я в захваті з того року, це Асті жовтий. Дуже він мені сподобався, він дуже смачний, м'ясистий, товстостінний, ну дуже смачний.
І, до речі, це ранній сорт. Ось я знайшла червоний в цьому році, році також хочу спробувати. І оце жовтий. І, до речі, він іще не ефка, а він просто сортовий а, перчик. Ось я хочу ще спробувати з нього зібрати а, насіннячка, тому що знайти насіння його також змогла тільки в інтернет-магазині. А також мені радили баклажани Казимір, я докупила їх. А, так, і, мабуть, навірно, все. От на цьому я поки що зупинюся, багато вже експериментувати не буду, буду потрошку відшукувати свої, свої види насіннячка, да, і сортові, і гібриди, і буду їх використовувати. А, ну, і сьогодні планую повисаджувати перчик, повисівати, насіннячка буду висівати перчику. І Так, і почала прибирати насіннячко, і дивіться, ще знайшла, подарунок мені поклали ось такі огірочки, які називаються Салім, е, е, ілі Салім, в общем, не знаю, як правильно, еф один. Бачите, такі вони також салатні. А, ну, подивимося, п'ять насінинок коштує двадцять п'ять гривень. Ну, в общем, подивлюсь також, потім їх обов'язково вам розповім, які вони і що. І, ну, дуже мені сподобався цей магазин, не знаю, магазин професійного насіння «Розквіт». От в цьому магазині я познаходила і лисички еф один, оцей перчик, що радили, і Асті жовтий цей знайшла, тому що, ну, по Запоріжжю їздила і, на жаль, не познаходила таких, а, значить, видів насіння.
Всім дякую, що додивилися мої відео до кінця. Трошки краси вам наостанок хочу вам показати, як у мене квітнуть мої фіалочки. Наскільки це краса. Це взагалі кущик у мене всю зиму. Ось така в мене, дивіться, фіалочка є колокольчиком, дуже класна. Конвалія називається. Ось, тому вирішила з вами поділитися цією красою. І так кожного ранку встаю, дивлюся на них, заряджаюся енергією. Ось така краса. І йду на роботу працювати. Тож усім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей!